Всім привіт! У цьому відео я хочу поговорити про порівняння. Порівняння себе з кимось, порівняння себе зі своїми якимись минулими виборами і постійними докорами сумління, що ти зробив щось не так, що щось не так сказав, щось не так зробив. Такий собі розумний на сходинках. Але, тим не менш, чи можемо ми це змінити? Чи можемо ми змінити те, що ми колись сказали? Чи те, що ми колись зробили? І чи потрібно нам взагалі до цього постійно прив'язуватись? Постійно крутити цю ментальну жуйку в себе в голові, в своїх думках, тим самим пригнічувати себе емоці... емоційно і бути в якомусь постійному такому самосаботажі на негатив і на деструктив. В чому проявляються оці постійні якісь накрути і постійні оці перекручування оцих думок, додумування, а він мені сказав то, а я йому то, а взагалі треба було по-іншому. Ну, ми в цілому можемо, звісно, заново зв'язатись з цими всіма людьми з минулого, щось їм сказати, але чи хочуть вони цього? Тут вже інше питання, так, у них може бути взагалі вже інше життя, і їм просто не до вас і не до того, щоб вислуховувати якісь ваші думки, що я тоді тобі отак казав, але ні, я мав сказати це. Звісно, це не конструктивно. Але якщо це сидить, так, це сидить всередині людини, це їй буквально заважає жити, це розпирає її емоційно і ментально пригнічує в цілому. Так що з цим робити? Просто забути чи постійно ходити і себе накручувати на ці всі думки? Мені допомогла техніка просто виписати, написати лист. Тобто я уявляю, що я пишу цей лист саме цій людині, якій я колись щось не досказала, не доробила. Тобто в якомусь такому моменті, що я зараз, я розумію, що це нерелевантно зараз зв'язуватися з тією людиною і щось їй там пояснювати. Тим паче, якщо це вже багато років пройшло, звісно. То я просто беру зошит, <laughs> ручку і починаю писати. Так, спочатку може йти дуже багато негатива, але не треба себе засуджувати за нього. Тобто, от пишіть, як йде. От відчуваєте, от щоб матюків би трьохетажних так накидали, пишіть. Пишіть, нехай воно краще буде на папері, ніж у вас на серці, ніж всередині вашого тіла, у ваших думках. Тобто такі деструктивні емоції, особливо якщо це злість, непрощення, вони роблять гірше тільки вам. Не тій людині, так, на яку ви, можливо, досі затаїли образу. Вони, в першу чергу, шкодять вам. Тому ці думки важливо вигризти зі свого тіла, зі своєї голови і їх зробити більш предметними. І в цьому дуже допомагає мені саме на папері написати. Не десь там на гаджеті, чи на ноутбуці, чи в телефоні. Ну, тобто мені дійсно тут такий старинний <laughs> рецепт допомагає просто сісти і це виписати. Нехай з емоціями, нехай навіть я там кричати щось буду при цьому. Краще, звісно, це не робити, коли вдома купа людей. Але тим не менш, це дуже мені допомагало в свій час. І навіть допомагало в моменти, коли я просто не хотіла щось близьким людям казати, бо я розуміла, що вони не готові мене чути. Тобто це підходить і як для вивільнення себе від негативу, від е, м, всіх тих думок, як, які у вас є по відношенню до людей, з якими ви вже не спілкуєтесь, так і до тих, з якими ви зараз в контакті. Навіть якщо це хтось з вашої родини, чи ваші друзі, друзі, чи ваші колеги, тобто байдуже, ця техніка, вона максимально універсальна, доступна і, ну, безкоштовна. Ну, там, олівець чи ручка, зошит, я думаю, він в кожного є, це не треба купувати. Тобто, якщо я розумію, що, наприклад, там мій чоловік, так, чи там мама, чи тато, вони не готові мене чути, і тим паче, якщо в нас вже були якісь бесіди, де вони якось себе вели, що, ну, вони не, не, не пробиваємі, так, в цьому моменті, то чи повинна я страждати від цієї неможливості виговоритися? Я думаю, що ні. Тому я беру і записую все, що б я їм хотіла сказати. І я не даю цьому оцінку, ось поки я не зрозумію, що все, я виговорилась. І потім я продовжую далі писати. І я вже звертаю вектор на себе. Чому я обираю ображатися? Яка частина мене настільки вразлива, що ставить в залежність свої думки, свої емоції від вчинка іншої людини? Чи справді я хочу передати владу за свій стан іншій людині?
якійсь ситуації, чи я хочу взяти в руки своє життя і свою відповідальність за свій стан. Я не можу нав'язати свої думки іншій людині, особливо, якщо вона цього не просить, якщо вона не готова, якщо вона в разі будь-яких ваших можливостей з нею поділитися, вступає в конфлікт або просто ем, покерфейс і уходить. Тобто це, ну, не конструктивно, це не любов до себе. І не любов до себе, коли ви намагаєтесь всім догодити, бути максимально хорошою, покладистою, чемною, щоб нікому нічого не сказати поганого. І я не призиваю, звісно, конфліктувати і якісь там розборки влаштовувати. В першу чергу навіть, ну, банально, так, я спілкуюсь з чоловіком. Я розумію, що я злюсь. Я стараюсь брати на себе відповідальність, що не він мене злить, а я злюсь. Я обираю на нього злитися. І в цей момент я йому кажу, я не готова далі розмовляти з тобою, бо я розумію, що ще він скаже пару слів, і я вже буду, ну, кричати. Я думаю, сусідям це як мінімум не сподобається. Тому я йду в свою кімнату і починаю писати все, що б я там йому хотіла сказати, особливо, якщо він мене навіть сотого разу не зрозумів, що я йому намагалась донести. Тобто я це все виписую. І потім я пишу далі. Пишу те, як я вже сказала, так, чому я так думаю. І чи дійсно я ставлю в залежність свій стан від того, що він там сказав, що він зробив, що він подумав. І, тобто це не важливо, чи це було там п'ять років назад, десять, чи це ось щойно якийсь діалог з людиною, на яку ви вирішили розізлитися. І для мене це дійсно дуже така проста і, тим не менш, звільняюча практика. І далі я не закінчу. Тобто я розумію, що а, вивільнилось доволі багато, да, якоїсь такої деструктивної енергії, і вона нікуди не ділась. Тобто е, фізику, я думаю, всі вчили, тобто енергія так, вона не приходить ні звідки і нікуди не йде. Тому тут я для себе а, відчуваю важливість далі цю енергію трансмутувати, тобто трансформувати її. Тому я там підключаю якісь техніки, там візуалізації, чи якісь текстові моменти, так, де я читаю щось, і я розумію, що я даю якби установку більш на якийсь прогрес, на те, щоб цю якусь конфліктовну, деструктивну енергію її трансмутувати на щось в більш такому созідаючому ключі.
І тобто всі, як би, скажімо так, злісно не починався цей мій лист до енної там людини, так, чи енної ситуації, яка пов'язана з якоюсь людиною, вона закінчується самоаналізом себе. Тобто то просто, що я там поб'юсь, поматюкаюсь, да, там поб'ю подушку і все, наче злість уйде. Ні, не уйде той стан, який викликає в мені оцю, цей гачок, який в разі чого знову буде, ну, тобто чіплятися, так, за реакцію якоїсь людини, за її поведінку чи за її слова. І саме ця техніка мені допомагає не просто вивільнити негатив, так, а ще зайнятися самоаналізом, зрозуміти, чому я так думаю, чому я так вирішила, і взагалі, ну, наче так би себе перепрограмувати, так, тобто в контексті е, забрати е, назад собі можливість бути відповідальною за всі свої реакції, за всі свої емоції. І вже навіть в моменті, коли я там знову спілкуюсь на цю тему, мені вже так з цією ж людиною, якщо це ось якась ваш, ваша близька людина, мені вже не хочеться казати їй якісь такі, можливо, грубі речі, які б я їй сказала, наприклад, вчора, до того, як не виписала так і не попрацювала з собою взагалі, що саме в мені викликає бажання так на це тригеритися. І саме цей момент потім а, він впливає і більш, звісно, конструктивно в подальшій розмові з цією людиною, де вже без якогось такого емоційного накалу можна досягти якогось консенсусу і більш адекватно поговорити і донести щось людині. Дійсно, бувають моменти, коли після такого листа хочеться написати потім лист цій людині, особливо якщо ти зрозумів, що ти там перегнув, да, десь там, а людина не бажає тебе чути, то я можу просто цій близькій людині написати цей лист, так, і там його або надіслати, якщо, звісно, спілкуюся з цією людиною, і я розумію, що і вона зі мною хоче спілкуватися, це е, якісь такі, ну, моменти, що не то, що там не дзвони мені, не пиши, хто ти, чому ти мені пишеш. Тож, хочу підрезюмувати, що по великому рахунку ми здатні в цілому пропрацювати будь-яку нашу ситуацію в минулому, чи в теперішньому, чи в майбутньому. Тобто у нас є такий потенціал. Ми маємо владу над своїм життям, над нашими реакціями і над можливістю переписати свої думки, переписати своє ставлення. І це не буде само якесь нав'язування, а це буде просто повернення до себе і розуміння себе, якихось базових причин, чому ви реагуєте так чи інакше на певних людей чи певні ситуації. Дякую за вашу увагу. Якщо вам цікаві відео на подібну тему, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за ваш час.